Вже з вересня молоді стане легше придбати собі житло та започаткувати власну справу. Саме з цього часу запрацюють нові програми для людей, яким ще немає 25 років. Це стосується першого внеску за квадратні метри та можливості отримати гранти на розвиток бізнесу. Якими саме є умови таких програм, сьогодні озвучив Володимир Зеленський.
В існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. Друге. Вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перші проекти. Всі деталі будуть представлені нашим урядом. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше.